На сьогоднішній день ми промоніторили оплату оренду паїв. Людям нараховано було десь сімдесят сім мільйонів, в тому числі тринадцять мільйонів і податку до міської ради. Сплачено десь шістдесят сім, в тому числі дванадцять мільйонів податку. Тобто десь на вісімдесят шість відсотків тільки оренда плата сплачена вже з затримкою. В цьому році такого ще й не було. Також, що я хотів сказати, у нас в громаді в шести хазяйствах утримується верха, велика рогата худоба, да, станом на перше число утримується верха дві тисячі шістсот шість голів, що на сто тридцять голів менше минулого року. В тому числі тисяча двісті тридцять чотири голів корів, що на тридцять дві голови менше минулого року. Також у нашому господарстві в одному ще втримається сорок сім голів овець. Департаментом агропромислового розвитку Сумської військової адміністрації вже доведена програма на двадцять четвертий рік щодо е, розвитку. Так? У ній, як було і в прошлому році, значить дотація на одну голову, хто утримує від трьох і до ста голів, п'ять тисяч триста гривень. І внесений ще один пункт е, за нарощену голову тисячу гривень.
Я звертаюся, а ви передавайте основним сільгоспвиробникам, що перш за все це виплата паїв і звернути увагу на тих людей, які залишились одинокі і таке інше.